Red Rooms, або ж червоні кімнати. В даркнеті є такі спеціальні таємні сайти, на яких проводяться прямі трансляції з знущанням, насиллям та, на жаль, вбивствами. Глядачі можуть платити криптовалюту, щоб впливати на ті чи інші дії над жертвами, а іноді навіть впливати на хід подій через чат. Нібито ці прямі трансляції доступні лише за платними пропусками або спеціальними запрошеннями. Але знаєте, скоріше за все, що ці червоні кімнати – це повний міф. Так як ми знаємо, що можна зайти в даркнет скоріше через Tor. Технічно потокова передача відео в даркнеті через Tor ускладнена, так як там низька швидкість з'єднання та шифрування. І робити прямі трансляції в прямому часі майже неможливо. Більшість експертів з кібербезпеки вважають, що це вигадка, ну або ж сильно перебільшена історія. І чутків дуже багато про червону кімнату, а ми з вами знаємо, що в даркнеті все анонімно, тож чутки перевірити майже неможливо. Тож з повною впевненістю можу сказати, що це міф. А от щодо реальних злочинів, то вони є в даркнеті, на жаль. Тож дуже сильно прошу вас не заходити туди з чистої цікавості.